Сьогодні той самий день, коли минуло триста шістдесят п'ять днів з того моменту, коли ти появився на цей світ, який розфарбований різноманітними барвами. Коли мені поклали тебе на груди, і наші сердечка почали битися в один ритм. З цієї миті ти почав своє існування у великому світі. Відвівши погляд на вікно, я побачила, як декілька яскравих та теплих промінчиків прокрадалися в нашу палату. Слідкуючи за кінцями промінчика, я зрозуміла, що вони попадають на твої малесенькі рученятка. Декілька промінчиків відблиснулися в твоїх оченятках. Заглянувши у них, я поринула у космос невідомого та такого рідного для мене. Сьогодні лише рочок, як ми милуємося твоєю посмішкою, але ми з татусем бажаємо тобі на майбутнє, щоб ти був здоровий, щасливий, ніколи не плакав. А якщо плакав, то тільки від радості.
Вітаємо Арсенчика! З днем народження!
Бажаємо!
Раночка ясненького. Здоров'ячка міцненького.
Синочок, ми тебе дуже любимо і цілуємо.